Відміна двох відсотків, річна звітність, податки у дві тисячі двадцять третьому році. Привіт, друзі, з вами Владислав, це щотижневий дайджест новин для бізнесу. Відміна пільги два відсотки для ФОП третьої групи. З нового року пільгу відмінено для грального бізнесу. Повторюся, тільки для грального бізнесу. Але Гетьманцев на днях офіційно спрогнозував відміну пільги два відсотки для всіх ФОП третьої групи. Мінфін готує законопроект щодо скасування двох відсотків податку та повернення третьої групи оподаткування на довоєнні ставки з першого липня. Це цитата. І так, як це вже друге попередження офіційного лиця, а перше липня – це якраз початок нового звітного кварталу, то при всьому моєму оптимізмі, на жаль, виглядає це дуже реально. Тому поки не панікуємо, але готуємось. Станом на січень двадцять третього року правила не змінилися, і ви, якщо знаходитесь на двох відсотках, автоматично будете переведені на п'ять відсотків. Якщо у вас є бухгалтер, то ви взагалі помітите різницю тільки в сумах податків. Не робити нічого не потрібно. Щоб знати точно, що перехід вже офіційно скоро, можете підписатись на наш телеграм, посилання ось тут. Там ми попередимо про зміни багато разів і заздалегідь. Новий класний сервіс для українців за кордоном. Для українців, які були вимушені виїхати за кордон, створили застосунок «Подія». Через нього можна отримати психологічну та юридичну допомогу, дізнатися про гуртки для дітей, проведення зустрічей, конференцій в місті, в якому ви проживаєте. Все це онлайн, просто та абсолютно безкоштовно. Долучитися до сервісу може будь-хто охочий, а далі або шукати допомогу, або ж пропонувати послуги як волонтер. Наразі онлайн-події доступні лише для українців у Німеччині, але згодом, дуже скоро, така можливість з'явиться в інших країнах. Завантажити застосунок можна в Play Market та в App Store. Податки у дві тисячі двадцять третьому році. Тут без новин, але уточнити потрібно. ФОПи все ще звільнені від багатьох податків на час дії військового стану в Україні. А саме, всі ФОПи можуть не сплачувати Є С В за себе увесь період військового стану і цілий рік після його закінчення. ФОП другої групи до кінця військового стану можуть не сплачувати єдиний податок. Ну а ФОП третьої групи поки що можуть сплачувати два відсотки єдиного податку з доходів замість п'яти. Поки що. Після закінчення військового стану ніхто у вас не попросить податки сплатити. А на так званий борг за цей період у Дії чи в електронному кабінеті не звертайте уваги. Він анулюється відразу після подачі звітності. Якщо ж ви хочете сплачувати податки, ви можете, вам ніхто не забороняє. Про точні суми та дати сплат повідомлю в кінці цього відео.
Річна звітність для ФОП. Може, хтось забув, хочу нагадати граничні терміни подачі річної звітності. ФОП першої групи подає річну декларацію за двадцять другий рік до першого березня двадцять третього року. ФОП другої групи подає річну декларацію також до першого березня двадцять третього року. Тут примітка. Станом на січень двадцять третього року форми для декларації поки що вельмишановна податкова не придумала, но обіцяють, що вона з'явиться на початку лютого. Тому, якщо у вас не виходить подати декларацію на другій групі, ви не одні такі. Третя група. Якщо ви на п'яти відсотках, подати декларацію потрібно до дев'ятого лютого двадцять третього року. Якщо ви на двох відсотках, декларацію потрібно було подати до двадцятого січня двадцять третього року. Коли подавати звітність і платити податки? Тут я не бачу сенсу проговорювати все словами, тому створив для вас календар податків і звітів, в якому чітко вказано, які суми сплачувати, до якого числа і коли подавати яку звітність. Якщо ви все ще не підписані на наш телеграм-канал, щоб отримувати нагадування про звіти, то збережіть собі хоч цей календар, це корисно. І саме основне, натискайте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео.